Хочете відчути справжній адреналін і зміцнити свій організм? Тоді МоржFest – саме те, що вам потрібно. Це не просто захід, а справжнє свято для тих, хто любить крижану воду та активний спосіб життя. МоржFest – це щорічне грандіозне святкування Водохреща, яке відбудеться в Києві і вже понад 10 років залучає тисячі людей. Це захід для тих, хто хоче зміцнити імунітет, підняти життєвий тонус і насолодитися неймовірною атмосферою морозної води та здорового загартовування. Тільки уявіть, температура води під час моржування близька до нуля, а ви просто в кайфі. Основна місія МоржFest – це створення безпечних умов для купання в ополонці та популяризація методик загартовування. І головне, ми спростуємо міф про те, що моржування – це складно. Ми навчимо вас, як правильно занурюватися в холодну воду, як загартовуватися і навіть розвіяти страхи, що це може бути небезпечно. Повірте, все набагато легше і веселіше, ніж ви думаєте. І ось що чекає на вас цього року на МоржFest 2025. Майстер-клас з моржування для всіх, хто хоче вперше зануритись в ополонку або вдосконалити свої навички. Тут ви дізнаєтесь, як зміцнити свій імунітет і підняти життєвий тонус. Перше занурення поранених героїв. Учасники центру «Титанові» будуть занурюватись у воду за допомогою спеціальних інклюзивних підйомників. Це надихаючий момент для всіх нас. А тепер змагання та активності. Цього року ви зможете взяти участь в таких заходах, як Ice Champ, змагання з плавання на швидкість у крижаній воді на дистанціях 25 і 50 метрів, перегони на сапбордах та каяках. Якщо хочете поплавати в крижаній воді з вітерцем, це саме для вас. Гирьовий спорт і перетягування канату для справжніх героїв з міцними м'язами. Пінгвін Чемп – веселі розваги, як корнхол і фан-стрибки у воду. Крига рейс, біг по льдинах, Айс аквапарк. Уявіть собі аквапарк моржів, де можна спуститися з гірки прямо в басейн ополонку. Пузокьорлінг – катання на животі чи сідницях по льоду на відстань. Бандерівська рулетка. Розбиваємо лід навколо кувалдою. І хто перший провалиться, той і програв. Випробуйте свої нерви. Перегони на льодових серфах. Кому пощастить бути найшвидшим. Ice Mortal Kombat – битва подушками на льодових серфах. Не обійдеться без сміху та емоцій. Для віруючих буде проведено християнський обряд освячення води. Священник освятить воду і проведе молитовну службу до свята Хрещення Господнього. Символізм освяченої води на Йордан просто неймовірний, адже вода, освячена в цей день, не псується протягом року. І не забувайте про рекорди. У 24-му році Олег Пономарьов з Кривого Рогу встановив рекорд – 30 хвилин по шию в ополонці, читаючи вірші Шевченка та свої власні. Цього року будемо ставити нові рекорди України.
І це ще не все. Для тих, хто хоче ще більше активностей, ми підготували пішохідний квест-маршрут в смартфоні «Як козаки лід рубали» від FreeGenGo. Це не тільки шанс пройти цікавий маршрут, а й дізнатися більше про історію моржування в Україні. А також ми не забули про підтримку благодійних організацій і громадських ініціатив. Все це робиться для того, щоб зробити МоржFest доступним для кожного.
Програма фестивалю МоржFest 2025. Залежно від погодних умов, програма фесту може змінюватися, тому обов'язково слідкуйте за оновленнями. Вхід на територію безкоштовний. У цьому році МоржFest обіцяє стати неймовірним святом здоров'я, сили та незабутніх емоцій. На території Ікс-парку розташовані декілька обладнаних і безпечних ополонок, де всі охочі зможуть зануритися в крижану воду, а також скористатися переодягальнями. Всі учасники зможуть набрати освяченої води на згадку і після цього зігрітися гарячими напоями або відпочити в громадських лазнях. Зустрічайте зимові холоди в комфорті. Особливі умови для ветеранів. Ті, хто має великий внесок у захист нашої батьківщини, можуть скористатися особливими умовами участі в заходах Veterans Priority. Це чудова можливість відчути підтримку та долучитися до святкування. Що ще є на території Ікс-парку? Теплі місця для перевдягання, обігріву, харчування, банні комплекси для зручності учасників, чиста вода без течії, безпечний спуск і дно, рятувальні засоби, нічна підсвітка, щоб навіть вночі святкування не втрачало своїх чар. Ікс-парк – це єдине місце в Україні, яке вже більше 12 років двічі на тиждень збирає прихильників моржування в ополонці. І ми раді запросити вас на МоржFest 2025.